Київські проти кіровоградських. До офісу кіровоградської фірми учора увійшли кілька чоловіків спортивної статури. Вони назвалися співробітниками столичного СБУ. Керівництво пред'явили ухвалу Печерського районного суду на вилучення інформаційних носіїв компанії, яка винаймала кілька приміщень за адресою офісного центру. Адвокат підприємця вважає, візитери порушили закон. На місці подій побувала наша знімальна група.
Заходите, заходите, здесь преступление сейчас происходит. Вот это товарищ сейчас, это представляется СБУ киевским.
Потрапити до орендованого приміщення нашій знімальній групі виявилося нескладно. Складніше було відзняти те, що відбувалося там. Кілька чоловіків намагалися закрити об'єктив камери руками та блокували оператора. Свої дії пояснювали слідчими діями, які проводяться тут.
Мы в группе, которая проводит следственные действия.
Дісталося і місцевому журналістові інтернет-видання Валерію Лебідь.
Я спокійно зайшов з планшетом в руках і, ну, намагався дізнатися те, що і ви, в принципі, що це за люди, попросити посвідчення. Натомість мене почали виривати планшет з рук, хапати мене за руки і виштовхувати з приміщення.
Директор підприємства, куди завітали гості, не розуміє, чому його фірма впала в око людям, нібито причетним до української спецслужби.
В ухвале написано, действительно указывается юридический адрес, по которому мы находимся. Есть перечень предприятий, собственно, по которым, их тут много очень, которые имеют отношение, я так понимаю, к делу какому-то. Но, собственно, мы к ним никакого отношения не имеем. Мы аутсорсинговая компания, 100% наших клиентов заграничные клиенты. Насколько я понял, представители СБУ это поняли. Но, тем не менее, они как бы сказали, что это их дело, они должны все равно какие-то формальные вещи произвести и, собственно, начали выкручивать диски.
Скажите, пожалуйста, вы уверены, что это сотрудники СБУ?
Нет, я не уверен в этом.
Незважаючи на протести директора, візитери почали викручувати жорсткі диски із системних блоків.
У них не было своего оборудования, нашим кухонным ножом выкручивали жесткие диски.
Адвокат Транслателу вбачає в діях чоловіків порушення чинного законодавства.
Ухвала видана на слідчого Кувачова ДВ, це слідчий СБ України в місті Києві та Київській області. Ці особи тут немає і ніколи не було. Але обшук, тим не менш, якщо це можна назвати обшуком, цей розбійний напад, вони проводять. Як ви бачите, понятих просто немає. Тобто вони зайшли, самі собі повикручували ці жорсткі диски. І зараз намагаються знайти якихось людей, яких зробити понятими, хоча ті люди фактично нічого не бачили і нічого підтвердити, по суті, не можуть.
У результаті двох понятих таки знайшли. Гості зі столиці вилучили 17 жорстких дисків. Поки адвокат готує звернення до відповідних інстанцій, Олександр Бондаренко наразі підраховує збитки.
Урон колоссальный. Мы аутсорсинговая компания, которая занимается переводом и локализацией программного обеспечения. И, собственно, даже задержка на несколько часов, и, собственно, я пытался объяснить товарищам, она для нас очень критична.
Дізнатися, чи дійсно візитери працівники СБУ, вияснити поки не вдалося. Прес-служба СБУ Кіровоградщини ситуацію не коментує. Ігор В'юн, Анастасія Діденко. День за днем.